Ужгород, продаж будинку, район Садовий. І в цьому будинку особливий дизайн. Йдемо дивитися. Пішли. Почнемо ми з вхідної групи. Ну, як завжди. Невеликий такий коридор, тамбур, <laughs> як колись любили казати. При вході гардеробна, досить така вмістка, зеркало. Ліворуч є гостьовий санвузол. Кімната номер 1. Її ви вже, як кажуть, укомплектовуєте під свій смак. Кімната номер 2 – це у нас основна спальня. Дивіться, з якою великою шафою на всю стіну, шуфлядки, поділена на чоловічу та жіночу зону. Кімната номер 3 також обмебльовуєте на свій розсуд. І основний санвузол. Тут у нас велика душова, ванна і такий умивальничок. Дивіться, як гарно поєднано сірі і коричневі кольори. Роблять ванну ну такою, як на мене, дуже стильною. Пральня, великий бойлер на воду, да, і очисна система. Ну, а тут уже подивіться на нашу вітальню, на ці панорамні вікна, скільки їх тут. Шкода, що сьогодні немає сонечка, бо ви би просто були в шоці, наскільки ця вітальня світла. Тому для любителей сонячних будинків, а тут саме тут іще й сідає сонечко, ну ця пропозиція точно для вас. І наша кухня, де поєднані три кольора, такий графіт, коричневий та зелений колір. Великий холодильник, духовка, мікрохвильовка, посудомийка. Також є великий куперхантер, кондиціонер і рекуператор. А звідси ще також є вихід на терасу, яка має 45 квадратних метрів. Тут може бути як обідня така зона, да? А тут відпочивальна. Ділянка у нас має 6 сотин, є невеличкі грядочки, тому що власник полюбляє і він це сам все вирощує. Ну, давайте я вам вже покажу. Тут у нас полуничка, щавель, дивіться, яка петрушечка, <laughs> помідорки, сунички. Малинку я вже тут всю попід'їдала. Ну, дуже все рясне і дуже все смачне. Персик, от така у нас територія. Не знаю я тих всіх дерев. І там у нас іще така, як кладова газонокосилка, там стоїть, навіть їх є дві, також вони продаються разом з будинком. От така у нас територія, навіс на авто, туйки, бруківочка, автомат, ворота. Тому, кого цікавить продаж, покупка даного будинку, пишіть, дзвоніть, я вам з радістю його покажу. Він знаходиться у дуже затишному районі, тихому, спокійному. Тому, хто шукає, як кажуть, спокій і тишину, то цей будинок точно для вас. Чекаю на ваш дзвіночок.